Всім привіт! З вами я, Crazy. І зараз я зроблю повний обзор дуже інтересного і креативного сайта incredibox.com. Він дуже інтересний, забавний, тут багато інтересних вещей. Що ми можемо тут робити? Ми вибираємо режим создання музики. І создаємо тут навіть ті, хто не мають ніякого хисту до музики, можуть создати шедевр, просто, просто шедевр. От. Можете набрати в поисковику incredibox.com, і вас закине на цей, і ви будете в цьому сайті. Отак він виглядає. Ну ладно, а ми поїхали дивитися. А зараз я на першому режимі, <clears throat> перше личико чувачка. І ми починаємо. <clears throat> Що нам дається? Нам дається набор різних штучок. І у нас є чувак, він даже нам показується. Отак можна давати їм всякі ноти, і вони починають співати. Ну, давайте щось попробуємо зробити. Я думаю, у нас щось вийде. Так, пробуємо. Давайте додамо інструмент. Так, я добавив. Давайте ефект якийсь. Давайте на тако. Ось.
I can get you everything you wanted to because I know I can get you everything you wanted to because I know I can get you everything you
І отака прикольна у нас музичка вийшла. І така у нас прикольна музичка вийшла, і ви самі все бачили. За <clears throat> буквально 30 секунд я создав цілу пісню, можна сказати. Давайте попробуємо якусь іншу комбінацію. Так, це пробуємо, це поставимо. Це, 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 це.
I can get you everything you wanted to because I know I can get you everything you wanted to because I know I can get you everything you wanted to because I know I can get you everything you want.
Вроде получилось непогано. Да, вроде получилось непогано. <clears throat> Ви можете подивитися, що тут є бонуси. Давайте я вам їх всіх покажу детально. Перший бонус отакий. Давайте подивимося. Він зараз загрузиться.
Це може бути як якийсь приспів чи щось таке. <clears throat> Дополнительний акорд, щось таке. Давайте далі. І ще третій червоненький. <clears throat> І загружаємо третій. Ладно. <clears throat> Давайте продовжати. Перебираємося на друге личко. І ось ми тут і нажимаємо на Little Miss. Давайте заходимо. Тут нам надо брати іконку, перетягувати на чувака, і він надіває якусь одежу і іздає звуки. Все. Давайте покажу. Вони голі в нас. <clears throat> Да. Давайте добавимо оцей самий байт. Тут у нас є байти, ефекти, мелодії і голоса. Давайте вдінемо цього чувака. Дивіться. Так. Поміняємо. Оцього поставимо. Добавимо цього. Добавляємо, так. І такі. І ми можемо нажати на наушнички. Коли ми нажимаємо на наушники, тільки один із них іздає звуки. І ми можемо послухати, які именно ефекти додає в нашу пісню чувак. Можемо до нього додати ще якогось. Тільки двоє, цей мовчить. А потім додати третього. Далі додаємо це. Це чувак співає, мелодію накидує. Давайте додамо такого чувака, такого. Кстати, я не знаю, чи це так работает. Ладно. Ми можемо згорнути наш браузер, і при цьому пісня буде грати, і ми можемо наслаждатися своєю музикою при перегляді При ігранні ігр. Да. Можемо грати ігри і слухати свою ж музику, яку самі создали. Отак. Як ви вже поняли, нажимаючи на хрестик, ми убираємо певця нашого. Ну і так. Можете создать свою музику, отослать мені в коментарях, і я її послухаю залюбки. І у нас ще осталось Sunrise і The Love. Вже їх самі попробуйте, я не буду вам кайф портити, як завжди. Пробуйте самі, дивіться, якщо вам нравится создавати музику. І лично мені цей сайт понравився. Якщо він вам теж понравився, не забудьте поставити лайк. Ще я був би радий, якби ви підписалися, якщо ви ще цього не зробили. Я дуже стараюся, з Максом знімаємо відео. От ми знімаємо відео, стараємося, оце знаходимо вам сайти, і ми будемо дуже благодарні за лайк і підписку. Ще ми хотіли би, щоб ви писали коментарі. І не тільки відповіді на наші запитання відео, а ще ставте свої запитання. Ми з радістю будемо відповідати на ваші запитання. Ми будемо знімати, може, навіть віддільні відео і відповідати на ваші запитання, аби ви їх тільки ставили. Бо я бачу, що ви останнім часом лінитесь писати коментарі, і це трохи розочаровує мене. Так що не полініться зараз, можете прямо зараз поставити на паузу відео, написати коментарій, <clears throat> поставити лайк. Ну ладно, з вами був Крейзі, всім пока, народ.